Вітаю вас, друзі! Вітаю, четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Є позитивні новини, є негативні мої особисті, є трохи різні. Давайте ми зараз поговоримо. Давайте почнемо з позитивних новин, з гарних новин. А, тієї ночі, не цієї, що йде, можливо, тривоги, я ще раз нагадую, якщо будуть тривоги, не ігноруйте, друзі. Так от, а, тієї ночі Байден зустрічався з лідерами Конгресу. І за даними американських СМІ та деякі, ну, коментарів учасників мережі, президент, ну, Сполучених Штатів прогнувся під республіканців і погодився відчутно посилити міграційну політику. Не все, що вони вимагають, але відчутно посилити. Не знаю там деталі, вони будуть оприлюднені, і ми побачимо. Ну, зараз ця от міграційна політика є найбільша проблема для американців, розумієте, особисто для республіканців і прихильників республіканців. Е, законопроект про нашу підтримку, да, там на шістдесят один чи шістдесят три мільярди та про міграцію, ну, Сенат готовий проголосувати, Конгрес готовий проголосувати вже наступного тижня, я думаю, він проголосує, там більшість все одно демократів. Ну, вони якось більше зрозуміють, розуміють, що Україні треба помагати, допомагати. Вони більше розуміють, що в Україні гинуть діти. Вони розуміють, що в Україні гинуть люди. Не так, як е, в Палаті представників республіканцям похрену, що ми помираємо. Похрену, що наші діти покалічені. Їм пофігу все, розумієте? І, і, от, ось все. Ну, не знаю, як проголосують вони чи ні, але це вже позитив. Повірте, це вже рух з місця. Це і Селіван казав, я так вважаю, що він казав про це голосування, що практично домовлено, практично де. От там буде дуже тяжко вже по Палаті представників. Ну, будемо сподіватися, що раз, раз е, паровоз почав рухатися, то він потихеньку поїде. Йдемо далі, друзі. Франція нам обіцяє збільшити постачання озброєння в цьому році. Е, ну, головне, що почне постачати п'ятдесят авіабомб в місяць і січня цього року. Може вже постачає, може ні. Це ж практично шістсот авіабомб, плануючих авіабомб за рік. Ну, це класна ситуація. Снарядів дуже мало, це три тисячі в місяць, дуже мало. Е, і буде виготовляти, виготовити нам за рік, не, не зрозуміло коли, але сімдесят вісім САУ, Цезар, це хороший показник, це нормально. сімдесят вісім вісімдесят САУ, ну, будемо сподіватися. Будемо, друзі, сподіватися і будемо оптимістами, все буде нормально і все ми отримаємо. Йдемо далі. Ну, як пишуть російські пабліки, і наші, і наші, і наші <laughs> різні, різні, так от різні. Е, наші дрони начебто долетіли до Пітера. Не знаю, підтвердження Міністерства оборони нема, але все, все гудить, гудить, і наче збивали там, і летіли дрони. Е, на кожному дроні там було три кілограми вибухівки, і летіли вони на Петербурзький нафтопереробний термінал, да, на нафтовий термінал. Ну, як це повідомляють російські СМІ, воно все збито. Не знаю, можливо збито, можливо не збито. Нема офіційних підтверджень нашого Міністерства оборони. Але я залишаюсь приверженцем, друзі, Белгорода. Белгорода, Шебекіна, Ростова, Курська. Те, що ми можемо, те, що у нас виходить, як ми можемо. Ми можемо туди і балістичною ракету, ракетою стрельнути, да, і авіа, плануючі бомби ми можемо туди направити, і е, шахеди можемо, і точки, ми все можемо, розумієте, ось ці міста ми можемо все. І коли воно навіть три або п'ять прилітає, і прилітає в цей город, і в місто, і прилітає в енергосистему чи в водяну систему, а головне, щоб воно, вони прилітали в нафто, нафтопереробні, військові заводи або військові об'єкти в цих містах, ну це взагалі було б ідеально і класно. Але навіть якщо щось вони збивають самі, і у них криволапи П В О, і воно падає у, їм на голови, це все-таки більше. Да, Пітер, Москва, це, мабуть, політичний якийсь там вплив або політичний тиск, але я не бачу цього тиску. Для мене його нема. Ну, а хто я? Я, я простий, проста людина. Оста, і ще одна остання така гарна новина. В Севастополі затонув сторожовий корабель типу «Тарантул», друзі. Агенти АТЕШ, це там така є у нас група, яка працює підпільна, да? Під час розвідки суден у Севастополі виявили потоплений прикордонний сторожовий корабль проєкту двадцять П п'ять «Тарантул». Він знаходиться біля Графської пристані. Я був там неодноразово, дуже багато разів. Ви знаєте, що це основна дерев'яна графська пристань е, в Затоці. Да, ну, скоріше за все, скоріше за все, як е, також є припущення, що це він був на, десь в морі або десь там далі на рейді, і при атаці наших надводних і підводних е, безпілотників був пошкоджений, і кінець кінцем він затонув. Ну, дай Бог, хай корме крабів на Графській пристані. Друзі, я вам хочу подякувати. Я вам хочу подякувати за те, що ми робимо разом, за те, що ми воюємо разом, за те, що ми нашим хлопцям робимо добре діло. Добре діло, вони просто, знаєте, ну, в восторгі.
Я хочу подякувати Остапенко Людмилі, Берніковій Наталі, Орлік Алі Монобанк, хтось Монобанк о восьмій п'ятдесят чотири, Хрущовій Тетяни, на, на, на лоб, на лоб, на Половій Валентині, вибачте, Валентина, Монобанк, Петрів Галини, А-Банк, Омельченка Людмили, Лесів Федору, Риковій Федіру, Рисовій, Риковій Ларисі, Олексієвець Павлу, Шляхтіч Любові, Омельченко Людмили, хтось на Монобанку шістнадцять п'ятнадцять без прізвища, Черезниченко Ользі, Жидалєвій Ларисі. Друзі, величезна вам подяка. Сьогодні день у мене був пропавший, хотів знову зробити заказ вже на дев'яносто другу бригаду. Прийшли, ну просять, ну дуже просять, і треба, треба допомагати всім. Я просто те, що бачу, ну хлопці, хлопцям потрібно. Так от не зміг, я там за всіх, хто хоче допомагати, донатити, всім, хто хоче приймати участь в допомозі хлопцям на поспальникам, по всім нові реквізити. Заходьте в опис під кожним наступним відео. Сьогоднішнім відео там змінені номера картків. Да, хто, хто перераховував по роз, розрахунку, розру, ну, по рахунку, <laughs> так воно і залишається. Але хто перераховував по номерам картку, карток, зайдіть, картки змінилися, тому що так вийшло, що я їх втратив. І цілий день у мене були біга, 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 випав з ритму, повністю випав. Нічого, завтра будемо завтра будемо наздоганяти. Друзі, я вам дякую. Ну, ну, там є Paypal працює. Все, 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 оте, все, що залишилось, працює, я тільки заблокував А-банк, завтра її розблокую, завтра зміню А-банк і все. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів, запрошуйте рідних, пересилайте, розповсюджуйте, ставте дзвіночок, друзі, вподобаєчка, і ми будемо працювати, і ми будемо робити те, що нам потрібно робити. І дивіться. Є така у нас ось, ось е, різні підходи. Ось дивіться, різні підходи людей простих, людей, які воюють, і депутатів. Хоча Роксолану Підласу я вважаю, ну, одною з такою, з таких, знаєте, розумних, грамотних, освічених і серйозних депутаток. Чесно, от просто. І вона не пропонує не, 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 не просто там, знаєте, щоб зараз посміятися, там, сказати, ось опять депутати. Ні, вона пропонує раціональні речі. Але підходи все одно інші. Підходи, подивіться, які інші. От де знайти, вона каже, додаткові кошти державі і для мобілізації, і для, для того, щоб вести війну. Ну, голова комітету з питань бюджету, вона голова комітету з питань бюджету. Це Нормальна людина. Я ще раз кажу, я це одна з небагатьох, кого, до кого я відношусь дуже позитивно. І ось вона каже такі слова. Якщо е, людина купує новий айфон, шістдесят-сімдесят тисяч він стоїть, новий айфон зараз, ну чому б людині не заплатити ще п'ять тисяч, грубо говоря, податку? Якщо ти знайшов сімдесят тисяч, знайдеш п'ять тисяч. Вибачте, у мене не було айфону ніколи і зараз немає. Я не вважаю його чимось потрібним. У мене добрі, добротні телефони, нормальні, але вони не коштують стільки. Я не бачу смисла. Але якщо людина купує такий айфон, це вже, знаєте, або це якась необхідність, ну величезна необхідність для людини, або це понти, показуха і так далі. Тому заплати, будь ласка. Заплати п'ять тисяч. Також вона говорить, у кого там зарплатня вище двадцяти чи двадцяти п'яти тисяч, ну це можна просто визначити, сісти, порахувати. То чому по, на військовий збір платити не три відсотки, не півтора, а три відсотки? І я ж вважаю, вона права. Це прогресивна е, шкала по військовому збору. І є багато. Треба подумати про податки на розкіш і в цю розкіш, ну, ввести декілька, не тільки там квадратуру домів, там, або десяту машину, або ще щось, а трошки у нас війна. Ввести ці податки тимчасово. Не вводити їх постійно, так і записати. Тимчасово на рік. Потім подивимося. На два. Потім подивимося. Продовжити або не подовжити, що буде з війною, або до припинення військових дій. Але це потрібно. Не можна, коли ми купуємо автомобілі по два-три мільйони, а у нас люди, <laughs> у нас війна, у нас діти гинуть, у нас всі гинуть, у нас В П О відміняють виплату. Що це таке? Ось один підхід. І він нормальний, правильний підхід. А є інший підхід. Аліна Михайлова – це дівчина, цивільна дружина Дмитра Коцюбайла, Героя України, Да Вінчі. Вона, вона пропонує, вона пропонує, ну класно, і закликає скерувати всі державні, державне фінансування, державні кошти на політичні партії, на сили оборони. Друзі, ну да, я бачу, я дивився, фінансування політичних партій, партій було і в цьому році, і на наступний рік закладено в бюджети. Ну що це таке? Ну скажіть, ну ніхто, ні зі «Слуги народу», ні з Європейської солідарності, ні з «Батьківщини», ні О П З Ж, ні Майбу... Ніхто не виступив і не сказав. Я там казав, що е, «Слуга народу» перерахувала партійні гроші в бюджет, це, а це були залишки. Це не було все фінансування. Там, здається, чотириста мільйонів їм на рік дають фінансування на партію. Навіщо?
Поясніть, навіщо? Ось Аліна Михайлова, вона воює, вона медики, медик на фронті, вона все це бачить, вона знає. Вона знає. Ми кажемо, зарплатня велика, ми кажемо, зарплатня в місцевих велика, ми кажемо, бруківка, а тут ми партії фінансуємо. Для чого? Ну ось різний підхід у людей, які живуть, і пусть у, і, і нехай у освічених, нехай у розумних, нехай у серйозних депутатів, ну все-таки депутати. Депутати підняти, і це правильно. А тут віддати на війну. Бачите, різні, різні підходи. А Європейська солідарність, вона проклинає Аліну Михайлову, вона проклинає пташку. Ось в цьому різниця. Ось в цьому, друзі, різниця. Ну і пішла реклама, знаєте, я не можу не тронути. Петра Порошенка пішла, фонд Порошенка відбудує музей Шухевича. Жити треба так, щоб тебе пам'ятали, а вороги боялися навіть після смерті. Да? Так от, Петро Олексійович Порошенко п'ять років був президентом України. Петро Олексійович Порошенко за цей період двадцять п'ять разів робив візити у Львов. двадцять п'ять разів він був за п'ять років у Львові. Він жодного разу не відвідав музей генерала Шухевича в Білогорці. Можливо, він потайку якось їздив, тайно, тихо, але офіційно він жодного разу не відвідав цей музей. За двадцять п'ять візитів, будучи президентом України, він ні одного разу, Петро Олексійович Порошенко, не був біля пам'ятнику Степана Бандери і не поклав туди ні одну квіточку. От скажіть, що сказати? Зараз людина відбудує за наші гроші. І нічого, у нього нема своїх грошей. У нього тільки вкрадені. І коли ми це зрозуміємо, і не тільки у нього, щоб не казали, що ти наїхав на Порошенка, і у Ахметова вкрадені, і у Пінчука вкрадені, і у Коломойського вкрадені. Будь-який мільйонер, мільярдер, хто працював у владі, хоча б трохи, а Садовий. Та будь-хто, любий мер, у кого є мільйони, це гроші вкрадені. Чому ви не робите тоді, коли ви б могли робити?
Все, друзі, мені, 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 знаєте, ось на цій ноті хочу завершити. Позитив і <laughs> негатив трошки. Ну це навіть не негатив, це просто треба розуміти, хто нами правив і хто хоче нами далі прийти до влади у нас і знову нами керувати. А ми цього не повинні допустити. До завтра. Україна переможе.